З вами програма «Досвід» і я Наталія Семенченко. Вітаю вас. Сьогодні тема нашої програми – медична реформа в Україні. Ми будемо обговорювати розпочату реформу, її позитиви і можливі помилки. Загально про здоров'я українців та засоби надання медичної допомоги, про профілактику захворювань та державні програми щодо цього, про вакцинацію і також про імпортозаміщення медичних препаратів. І розпочнемо ми нашу дискусію із розмови з міністром охорони здоров'я України Раїсою Богатирьовою.
Богатирьова Раїса Василівна народилася шостого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у місті Бакал Челябінської області Російської Федерації. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році закінчила Харківський медичний інститут, отримала фах лікаря. Працювала акушером-гінекологом Краматорської центральної міської лікарні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році отримала юридичну освіту, закінчивши Київський національний університет імені Шевченка. Народний депутат Верховної Ради України першого, третього, четвертого, п'ятого та шостого скликань. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячний роки працювала заступником міністра охорони здоров'я, потім першим заступником, згодом міністром охорони здоров'я України. З грудня дві тисячі сьомого по лютий дві тисячі дванадцятого секретар Ради національної безпеки і оборони України. З лютого дві тисячі дванадцятого віце-прем'єр-міністр, міністр охорони здоров'я. Указом президента України у грудні минулого року призначена міністром охорони здоров'я. Заслужений лікар України, доктор медичних наук, професор, член-кореспондент Національної академії медичних наук України, лауреат Державної премії України в області науки та техніки. Одружена, має двох синів.
Тож я вітаю в нашій студії міністра охорони здоров'я України Раїса Василівна. Добрий вечір. І зразу ж по розпочатій реформі. Скажіть, будь ласка, в якому стані вона зараз? Вона призупинена і взагалі що коїться саме зараз в Україні?
Реформа в охороні здоров'я – це досить довготривалий процес, складний, але, безумовно, необхідний. Досвід багатьох країн європейських говорить про те, що раз розпочавши, реформи тривають довго і постійні нові форми організації роботи, нові способи фінансування додають поступово щорічно змін в існуючі системи.
В Україні реформа стартувала після того, як в дві тисячі одинадцятому році були прийняті всі необхідні законодавчі акти. Це закони щодо реформування галузі, це постанови уряду і це наші нормативні документи Міністерства охорони здоров'я. Дванадцятий рік пройшов дуже плідно, і реформа не просто зрушила з місця, вона набрала позитивної динаміки. Що ж зроблено? Основним завданням було розділити первинний рівень медико-санітарної допомоги і вторинний рівень, і спеціалізовану і високоспеціалізовану допомогу. Це непроста річ, оскільки завжди охорона здоров'я фінансувалася на ліжка, і всі ці форми надання медичної допомоги були разом. Так от, роз'єднання, від'єднання первинки, так лікарі її називають, від вторинного рівня і третинного рівня допомоги, вимагає від себе нових юридичних підходів. І сьогодні завершується в дві тисячі тринадцятому році повністю юридичне оформлення первинної медико-санітарної допомоги. Ця робота триває в пілотних регіонах, а їх у нас чотири – Донецька, Дніпропетровська, Вінницька області і місто Київ. Первинка стала самостійним суб'єктом, значить, потребується нова форма фінансування. І ці нові форми фінансування первинки задіяні були в дві тисячі дванадцятому році. А що це значить? Це значить, між установою, яка надає послуги первинної медико-санітарної допомоги, і замовником, тобто громадою, відбувається встановлення контактів і підписання угоди. Друге, ми дозволили формувати заробітну плату медичного працівника відповідно якості виконаної і відповідно обсягу роботи, яку виконав. І нам вдалося за дванадцятий рік лікарям і середньому медичному персоналу, який працює в первинній медико-санітарній допомозі, збільшити зарплату на шістдесят відсотків. Десь приблизно п'ять-шість тисяч гривень щомісячно отримує лікар сімейної практики або лікар загальної практики. Це другі механізми, які треба було запустити і почати їх напрацьовувати для того, щоб в тринадцятому році цей досвід, який був в пілотних регіонах, могли застосовувати при наявних ресурсах і інші регіони України. Дуже важливою складовою реформ в дванадцятому році стало продовження національного проекту, який започаткував президент України Віктор Янукович «Нове життя, нова якість материни, охорони материнства і дитинства». Це розбудова, створення сучасних центрів надання медичної допомоги матерям і дітям. Їх називають перинатальні. Так от їх сьогодні в Україні дев'ять, І е, до кінця практично цього року, можливо, трохи з переходом на чотирнадцятий, буде завершено ще будівництво вісімнадцяти перинатальних центрів. Що це дало вже за один рік? У нас зменшились материнські втрати і зменшилась, зменшилась дитяча смертність. Що ж держава допомагала регіонам, щоб вони могли розвивати цю реформу? Ми закупили автомобілі швидкої допомоги, двісті вісімдесят шість автомобілів надсучасних пішло в пілотні регіони. тисяча двісті машин були відправлені на первинку саме там, де лікар сімейної практики працює, а це колосальний ресурс.
Можна.
Розвивалася і швидка допомога. Ми забезпечили за рахунок держави всім необхідним медикаментозним складом ліків всю швидку медичну допомогу на всі регіони, не тільки на пілотні. І це надзвичайно потужно розпочато було в дві тисячі дванадцятому році, і зараз ми цю роботу продовжуємо. Без сумніву, ми з одного боку працюємо над нормативною базою, з іншого боку допомагаємо фінансово регіонам продовжувати роботу по удосконаленню первинки.
Мгм.
Загалом до двадцятого року, до кінця двадцятого року ми передбачаємо, що всі амбулаторії і центри первинної медико-санітарної допомоги будуть забезпечені лікарями сімейної практики.
Мгм. Добре, я вам вдячна. Тобто до два- дві тисячі двадцятого року у нас завершиться процес е, ну, стартування медичної реформи. Я правильно зрозуміла?
Ні, неправильно. До кінця двадцятого року ми говоримо про наповнення первинки саме лікарем загальної практики. Реформа ж не буде чекати. Ми з цього року почали реформу екстреної медичної допомоги. Почав працювати закон з першого січня цього року, і в цьому році ми приступаємо фактично до розбудови центральних диспетчерських пунктів. Це сучасні установи, і які допоможуть абсолютно чітко виконувати замовлення пацієнта протягом десяти хвилин машина доїжджає в місті, протягом двадцяти хвилин на селі. Для цього потрібно і інші інфраструктурні зробити зміни, будувати дороги, під'їзди до будинків, говорити сьогодні з медпрацівниками, які б приходили працювати на швидку допомогу, збільшувати можливість оплати праці їх і збільшувати їх кваліфікацію.
У мене стільки питань, так хочеться вас запитати, і дуже незручно вас переривати. От скажіть, будь ласка, наприклад, якщо, якщо повертаючись до самого початку, в нас вже запроваджено пілотні проекти. А коли все ж таки на всю Україну, Україну розпочнеться медична реформа?
Ну, наприклад, первинка розпочата вже в цьому році. У нас практично всі області поступово починають змінювати те, що я говорила, відділяти первинну медико-санітарну допомогу від другого рівня. Швидка допомога як реформа застосування закону, він стосується всієї території. Підвищення кваліфікації лікарів стосується всієї території. Тобто нові механізми фінансування і юридичних змін, і підстав оформлення системи на пілотних регіонах. А там, де відпрацьовано, ми чітко знаємо, що така форма треба юридичного договору, така форма фінансування, ми цей досвід поширюємо на всю територію. Тобто реформи здійснюються, по суті, на всій території України, але стартові і пілотні регіони, без сумніву, на них переважна в перший рік була і в другий рік увага щодо е, відпрацювання організаційних форм, моделі саме.
Ну,
А ми паралельно готуємось для того, щоб зміцнювати і вторинну спеціалізовану медичну допомогу. Для цього ми провели аудит, для цього ми провели інвентаризацію закладів. Готуємося і обраховуємо, скільки потрібно грошей, щоб наповнити абсолютно якісною медичною допомогою стаціонари інтенсивного лікування, планового лікування, як будуть працювати хоспіси, як будуть центри реабілітації працювати. Це сьогодні підготовча робота йде, але це теж реформа, яка розпочнеться на практиці трохи пізніше. В практиці реформ є і закон про загальнообов'язкове медичне соціальне страхування.
добре, от, ну, ми також з вами це трошки пізніше будемо обговорювати, але скажіть, будь ласка, спершу ви казали про тривалість реформ.
Це теж реформа.
Ну, звісно, це зрозуміло, що реформи не робляться не за рік, не за два. Вони можуть тривати на, навіть десятиріччями. Але медичну реформу її народ важко сприймає, важко сприймають її лікарі. Скажіть, будь ласка, які найскладніші місця, все ж таки, на вашу думку, і, можливо, щось треба ще доробити, щось обговорити з лікарями, спеціалістами, на вашу думку?
Ну, була б нещирою, якби я сказала, що проблем нема і все йде так, як би того хотілося. А завжди е, дається в знаки дефіцит. Чого бракує сьогодні у нас? У нас не було раніше досвіду проводити такі широкомасштабні, складні системні зміни. І тому ми, розпочавши проект, намагаємося такий рівень кадрів запросити до себе на роботу, щоб можна було не вчити по дорозі, а щоб уже люди починали працювати з першого дня. Без сумніву, це робота з медичним персоналом, нові вимоги, нові стандарти лікування, нові протоколи лікування, нові технології. Люди мусять все це знати і вчитися. І оцей підхід, що медик вчиться все життя, він дуже складно сприймається. І це треба переробити свою свідомість, підхід свій до роботи.
Є проблема дефіцита кадрів. У нас не вистачає лікарів загальної практики, у нас не вистачає потужних кваліфікованих колективів на рівні районному, центральному рівні, в обласних лікарнях. І особливо в таких складних дисциплінах, як хірургічні. Це надзвичайно складна робота, і треба нову зміну готувати. Для цього ми переробляємо і збільшуємо, і зміцнюємо вимоги до підготовки кадрів, до дипломної освіти, після дипломної освіти. Тобто зараз перебудовуються і навчальні програми. Жодна країна не може обійтися без великих фінансів, без великого фінансового ресурсу при модернізації, змінах в системі охорони здоров'я. Україна не виключення. У нас теж бракує грошей на все одразу. Тому ми змушені виділяти пріоритети і концентрувати всі види ресурсів. Центральний бюджет, місцеві бюджети, приватних спонсорів залучати до цього, міжнародну допомогу. Ну, вдається акумулювати це, і перші напрямки, які визнані пріоритетними, наповнюємо саме за рахунок спільного фінансового ресурсу. Що найболючіше, це те, що ми не можемо дуже швидко сказати, що у нас дуже багато партнерів серед громадян і дуже багато партнерів серед медичних працівників. Це нове і складне завдання. І психологія людини так побудована, що якщо людина чогось не знає, вона починає гальмувати, починає думати, краще буде так, чим щось буде, да, чого я не знаю.
Як вже є.
І оця складність перейти цей поріг недовіри, перейти цей поріг, коли люди думають, якось воно буде, можливо, мене не зачепить. І тому ми сьогодні формуємо свою політику таким чином, щоб у нас щоденно, щохвилинно і щосекундно з'являлися партнери. І тому, користуючись нагодою, хочу залучити і представників вашого каналу, журналістського цеху, бути партнерами медичної реформи. Бо на початку дві тисячі десятого року показники здоров'я і стан е, самих наших ресурсів охорони здоров'я, матеріальних і кадрових, був такий, що е, система фактично е, не керована була. І тому не можна зупинитися було. Знаєте, як медики говорять, орган, який не працює, він атрофується. І системи, які не працюють, вони атрофуються. Атрофію системи допустити не можна було. Тому президент е, взяв як перше головне і надважливіше завдання – реформа охорони здоров'я, модернізація її. А це дуже складне, важке, Хоча й необхідне завдання, воно потребує сьогодні партнерства. І тому ми е, сьогодні, розуміючи, що ми в таких же умовах, як і лікарі в інших країнах, коли не вистачає кадрів, і ця проблема, починаючи від Сполучених Штатів Америки, закінчуючи європейськими країнами, брак ресурсів, світова криза впливає на це, фінансових ресурсів маю на увазі. І для нас це теж е, дається в знаки. Але більше всього сьогодні потребуємо відкритості, чесного діалогу як з суспільством, так і з медичною громадою. І думаю, що нам е, вдасться це зробити.
Добре, от ви сказали, ну, все ж таки можна наголосити, що певна нестача коштів, я навіть не певна, а шалена нестача коштів є однією з причин, чому все так повільно відбувається. Скажіть, будь ласка, за таких умов страхова медицина може бути виходом з цієї ситуації ускладненої? І взагалі, чи можлива сто відсотків безкоштовна медицина, на ваш погляд?
Ви знаєте, медицина – це найресурсоємніша спеціальність, і фах, і будь-який і напрям вимагає ресурсів багато. Сучасна медицина дороговартісна скрізь. Сучасні технології, сучасні ліки вимагають багато грошей. Тому безкоштовно, в розумінні того, що я нічого нікуди не буду платити, а воно все з неба впаде, такого не може бути. Що значить страхова медицина панацея? Це ж не методика діагностики або лікування, це спосіб фінансування. І він вимагає чіткої відповіді на питання, хто за кого в системі в державі платить. За пенсіонера, інваліда, дитину держава, наприклад. За працюючого роботодавець платить. Працюючий може і сам себе застрахувати для того, щоб певні види медичної допомоги міг би отримувати, якщо настане страховий випадок. Ми працюємо над законодавством щодо страхування здоров'я громадян, але думаю, що для того дуже складна і потужна повинна бути підготовча робота. Те, що я говорила. Треба розуміти, з чим ми будемо мати справи, з якими хворобами. Тобто нам сьогодні вкрай важливо зробити всі реєстри хворих і реєстри хвороб, якими люди хворіють, розрахувати, скільки потрібно фінансового ресурсу, де ці люди будуть лікуватися, скільки потрібно замовити лікарів, як забезпечити власними ліками, щоб вони були менш дорогими, більш доступними, при тому ж якісними, ефективними і е, корисними.
От давайте з цього місця щодо ліків, щодо ліків, власних ліків. Скажіть, будь ласка, от нещодавно от, е, така новина, як запровадження ліцензування на імпортні препарати. Ну що вона має на меті, до чого це може призвести?
Це значить, що на території України імпортер, який завозить ліки сюди, зобов'язаний гарантувати якість ліків і е, довести тут в Україні, що е, країна, де вироблялися ці ліки, до того, як поступили в Україну, вироблялися на виробництвах, які відповідають вимогам джі ем пі, ну, таким стандартам. І ці довідки вони мусять е, представити в Україні, і відповідна служба, в Україні це Держлікслужба, вона дає такий дозвіл на ввезення. Ми вважаємо, що е, ця практика застосування ліцензування імпорту є в багатьох країнах. Складнощі, які були спочатку, вони були обумовлені тим, що доки не вийшов порядок, як це буде е, імпортер отримувати дозвіл, хвилювалися, що це буде процедура, через яку не зможуть завозити імпортні ліки. Тому була схвильована громадськість, самі імпортери хвилювалися, вони приходили і в Кабмін, і до Міністерства охорони здоров'я. Ми намагалися в найпростіший спосіб вирішити це питання. Зараз ця робота триває по удосконаленню порядку отримання цієї ліцензії, і до першого грудня всі будуть додатково поінформовані, як з дві тисячі чотирнадцятого року буде здійснюватися отримання ліцензії на імпорт.
Ну, і до цього ще...
Перешкод зараз немає, ліки є, і у нас скарг нема. сто п'ятдесят вісім заяв подано, і майже всі отримали дуже швидко дозвіл на ввезення медичних препаратів імпортних.
Ну, до цього ще можна додати, що прем'єр-міністр України Микола Азаров запропонував підвищити ввізне мито на двадцять відсотків на імпортні ліки. І якщо це буде запроваджено, це підвищить виробництво вітчизняних ліків. І чи для цього чи це
Думаю, що ви маєте на увазі П Д В, податок на додану вартість.
П Д В?
Так, дискусії в Кабінеті міністрів проходили з цього питання, і Державна служба з питань регуляторної політики запропонувала підвищити, запровадити П Д В на ліки. Розмір різний пропонується. Думаю, що зараз мова може йти про середньозважену цифру від чотирьох до семи відсотків. Наразі ця пропозиція обробляється в Міністерстві фінансів, Міністерстві економіки. Яка мета? Поставити в рівні умови національного виробника і імпортера. І таким чином пропонується ввести такий податок на додану вартість, щоб можна було зменшити ціни на імпортовані ліки і створити сприятливі умови для подальшого зниження цін на ліки власного виробництва.
Ну, якщо це е, спричинить зменшення на ринку імпортних ліків, е, чи можемо ми замінити власним виробництвом ліки для туберкульозу, ВІЛ-інфекції? Це ж е, суто імпортні ліки.
Ну, по-перше, будь-яке рішення, не може нанести шкоду хворій людині, яка мусить отримувати той чи інший препарат. І дійсно є питання з забезпеченням ліками таких хвороб, як туберкульоз і СНІД. Багато ліків – це імпортні ліки. Як, власне, виробник мусить поступати? Якщо є стандарти лікування в країні, то, власне, виробник розуміє, що замовлення буде постійно на ці ліки. І тоді він, отримуючи всі необхідні матеріали, документи, приймаючи власні рішення, починає виробляти такі препарати. Тобто в нього є розуміння, чи буде востребований цей препарат на території України. Тому ми сьогодні запровадили таку практику. У дві тисячі дванадцятому році ми затвердили всі стандарти і протоколи лікування, наші українські, національні, щодо лікування хворих на туберкульоз. І це одразу дає можливість нашим фармацевтичним виробникам зорієнтуватися і почати рух в тому, щоб виробляти переважну частину ліків і першого, і другого ряду в Україні. У нас фармацевтична галузь дуже потужна. Ми країна з розвинутою фармацевтичною промисловістю. Що нам дуже важливо сьогодні? Ми маємо виробництво, маємо сучасне виробництво, маємо сучасні лабораторії на цих підприємствах. Але саме створення, от весь процес створення нового препарату, він дуже довготривалий і дуже дороговартісний. Тому багато виробників ліків об'єднують свої можливості для того, щоб виробити препарат, якого ще нема в світі. І тому наші фармацевтичні виробники деякі нові форми виробляють, а більша частина вони можуть виробляти генеричні препарати, тобто подібні до тих, які завозяться з країн європейських або з інших країн світу. Тому я думаю, що розуміння фармацевтичним виробником того, що буде востребоване охороною здоров'я для лікування, це дуже важливий момент. І ми з виробниками нашими працюємо, щоб наші програми імпортозаміщення давали нам можливість отримувати дешеві, якісні, ефективні ліки і безпечні. От такі вимоги.
Добре, я вам вдячна. І ще таке питання. Скажіть, будь ласка, які стани з захворюваннями взагалі в Україні? Гіпертонічними, на туберкульоз? Що можна сказати саме сьогодні?
Ви знаєте, сьогодні в Національному медичному університеті імені Богомольця відбулася наукова практична конференція, яка присвячена Дню здоров'я всесвітньому, який, до речі, буде сьомого квітня відмічати весь світ.
Всесвітній день здоров'я.
І присвячена ця конференція була саме профілактиці, лікуванню і діагностиці е, гіпертонічної хвороби. Найпоширеніші серцево-судинні захворювання в усьому світі. І найпоширеніші в Україні, без сумніву, тут статистика у нас однакова. Сьогодні серцево-судинні захворювання і гіпертонічна хвороба, як одна з цих, як один із цих захворювань і видів, вони є настільки розповсюджені і настільки е, мають ускладнення серйозні, що одну третину формують е, ускладнень у вигляді інсультів і інфарктів. І якщо взяти загальну смертність від е, серцево-судинних хвороб, то від усіх випадків шістдесят шість відсотків випадає якраз на серцево-судинні захворювання. Тому гіпертонія сьогодні – це не інфекційне захворювання, але світ об'явив епідемію гіпертонічної хвороби, епідемію серцево-судинних захворювань і бореться з ними всіма способами. Україна, як засновник Всесвітньої організації охорони здоров'я, як член Всесвітньої організації охорони здоров'я, теж приєдналася давно до цих програм. І ви знаєте, що ми е, співставлені з країнами Ес Ен Де перші е, застосували принцип реімбурсації, відшкодування вартості ліків, які хворі вживають від е, гіпертонічної хвороби. На пострадянському просторі таких прикладів нема. І нам вдалося для людей з гіпертонічною хворобою на основну е, масу препаратів для лікування знизити ціни. І одразу далося взнаки. Набагато збільшилось хворих, які приходять за порадами до лікаря, і десь на дванадцять-п'ятнадцять відсотків громадян почали системно лікуватися. Це є головним. Ще ми в цьому році будемо проводити інтенсивну кампанію щодо профілактики і боротьби з гіпертонією. Будемо говорити про фактори ризику. Що ж небезпечним є для того, щоб не сформувалася гіпертонічна хвороба, що треба робити? Це і шкідливість тютюнопаління, зловживання алкоголем, ожиріння, цукровий діабет, ВІЛ-інфекція, туберкульоз. Це надзвичайно великий спектр ризиків, про які людина повинна знати, дбати про своє здоров'я. Лікарі можуть впливати на результати боротьби з будь-якою хворобою на двадцять відсотків. Все решта залежить від людини, від дисципліни.
І тепер давайте наприкінці про профілактику. От скажіть, будь ласка, все ж таки, наскільки важливу роль грає профілактика і що можна зробити на рівні держави для профілактики? Ну, наприклад, у школі сьогодні вважається тільки сім відсотків учнів абсолютно здорові, якщо можна так сказати, абсолютно здорові.
Профілактика – це дуже просто, це знання.
Значить, медик повинен нести знання громадянам, розказувати здоровий спосіб життя. Що це значить? Далі. Треба вимірювати тиск. Це ж дуже просто, не складно. Треба систематично вимірювати. Якщо він підвищений, систематично приймати ліки. Треба вживати таку або іншу їжу. Ну, діабетику – це один вид їжі. Для людей, які захворіли на гіпертонію, це інші обмеження. Для людей, наприклад, з гіпертонічною хворобою дуже важливо вимірювати ліпіди в крові. Це не складні процедури. І якщо людина знає і слідкує за своїм здоров'ям, це і називається профілактика. Краще попередити, ніж потім мати ускладнення і, не дай Боже, смерті.
Добре, я вам вдячна. І останнє, останнє запитання щодо медичного кодексу. Ви сказали, що Україні потрібен медичний кодекс. Що ви мали на, на увазі, але дуже коротко.
Це е, свод законів системного характеру, який регулює всі суспільні е, відносини між суб'єктами, які е, в той чи інший спосіб мають дотичність до охорони здоров'я. Це відносини між пацієнтом і лікарем, між лікарем і державою, між пацієнтом і державою. Тобто це е, перелік законодавства, який унормовує е, все, що стосується охорони здоров'я, як для громадян, так і до медичних працівників. Дуже багато актів у нас медичних за двадцять років, іноді які вже застарілі, іноді мають суперечливі норми. Ми змінюємо часто законодавство у вигляді додатків, а системного такого нормативного документу, де б зібрано було все, і права, і е, обов'язки, такого документу нема.
Добре.
Наразі кодифікація медичного права повинна відбуватися.
Добре, я вдячна шановному міністру охорони здоров'я України за детальну, конструктивну та відверту розмову. І запрошую телеглядачів після новин до нас повернутися. Всі ці питання і трошечки більше ми будемо розглядати у ток-шоу «Досвід» з експертами з медицини і громадськими діячами. Тож ми ще з вами побачимося. А зараз я прощаюся з міністром. Дякую вам, Раїса Василівна.
Дякую.